Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Вітаю, ви купили онлайн-курс InOut з сценічної мови. Мене звати Сергій Сосновцев, я дипломований педагог з акторської майстерності та сценічної мови. Дякуємо за покупку. На цьому все. Перед початком заняття бажано записати себе на відео. Для чого? Для того, щоб ви побачили результат або ж не побачили його. Яким чином ми це робимо? Доброго дня, мене звати Сергій, я розпочинаю онлайн-курс з сценічної мови InOut. Переходимо безпосередньо до артикуляційного апарату, для того, щоб він артикулював, артикулював та й нарешті ви артикулював. Перше заняття – пошук діафрагми. Спочатку трошки теорії. Звук бере свій початок з діафрагми. Ось тут вона у нас знаходиться. Фізично звук піднімається ось такою трубою сюди догори. І там в нас є внутрішнє піднебіння. Фізично воно виглядає як купол. Якщо ви були колись в церкві, ви розумієте, що слово «піська» там сказати не можна, адже звук вдариться у купол і розсіються. Вас заб'ють бабусі за це слово. Тому ось тут ми прокачуємо діафрагму для того, щоб звук посилався сюди, і тільки потім працює наш артикуляційний апарат, для того, щоб ми звук вивільняли, а не ковтали його туди і не казали собі всередину до органів. Найпростіший спосіб знайти діафрагму – зафіксувати грудну клітку і набирати повітря в живіт, надуваючи його при цьому. Набираємо повітря носом, вивільняємо повітря ртом. В якийсь момент може запаморочитись в голові. Зупиніться і повторіть це декілька разів. Планка – не найпростіший, але теж спосіб. Наступна вправа на пошук діафрагми – троєщина. Уявіть, що вам вдарили під дих. Завершимо пошук діафрагми вправою класична собачка. Намагайтесь вибивати звук максимально діафрагмою. Сильніше. Не смійся.
Амплітудно! Якщо відчуваєте, що починається інсульт, відпочиньте трошки. Завершили. Тільки що ви працювали над народженням звуку. Тепер попрацюємо над його вивільненням. Там працює вже наш артикуляційний апарат. Елементарні вправи, наприклад, останній iPhone. Xiaomi. І класична конячка. Відійдіть, будь ласка, від екрану. Завершено. Якщо ви вже відсвяткували купівлю курсу, у вас має лишитись отакий корок. Найкращий тренажер для артикуляційного апарату. Згадуємо абетку. А, Б, В, Г, Г, Д.
Повторюйте кожну букву максимально амплітудно, розтягуючи свій артикуляційний апарат.
Для чого ми це робимо? Коли ви працюєте через перепону, через оцей безпосередньо корок, ваші м'язи розтягуються і працюють ось в такій амплітуді. Потім ви прибираєте корок і працюєте не амплітудно, м'язи працюють в цій амплітуді, а вже звикли до цієї, тому вам набагато легше вивільняти свій текст. Класична самопрезентація через корок.
Доброго дня! Мене звати Сергій, мені 32 роки. Я професійний актор театру, кіно та естради. Також я дипломований педагог в InOut.
Тепер спробуємо попрацювати із скоромовкою.
У всім відомий четвер, 24 числа, в 4 з чверті години руські і білоруські регулювальники регулювали як рагуль, але 33 кораблі лавірували, лавірували, та завдяки ЗСУ так і не вилавірували. А потім Гаагський протокол про протокол протоколом запротоколював, як максимум 2-3 тижні трактори топили танки.
А тепер спробуйте самостійно. Пробуйте, пробуйте. Молодці. Одразу хочу пояснити, що скоромовки вже давно не працюють, адже будь-яку скоромовку можна просто тупо завчити. Тому в InOut ми працюємо з цупорушкою, або, як називають її мої учні, інсультниця. Звучить вона таким чином. Цупорусту штучуб зулулу, цопоросто шточоб золололо, цапораста шточаб залалала, цепересте шточеб залили, ціперістішті чіп зілілі, циперестишті чіп залили, циперестишті чіп залили, ціперістішті чіп зілілі, цепересте шточеб залили, цапораста шточаб залалала, цопоросто шточоб золололо, цупоросту штучуб зулулулу. Не бійтесь, зараз все поетапно. Спробуйте переписати її бажано від руки. Поетапно. Цупуру, цопоро, цапара, цепере, ціпірі, ципери. Сту, сто, ста, сте, сті, сти. Поєднуємо. Цупуру, сту, цопоро, сто, цапара, ста, цепере, сте, ціпірі, сті, ципере, сти. Шту, што, шта, ште, шті, шти. Поєднуємо. Цупуру, сту, шту, цопоро, сто, што, цапара, ста, шта, цепере, сте, ште, ціпірі, сті, шті, ципере, сти, шти. Че, у, б, т. Я знаю, що це найскладніше. Чубт, чобт, чабт, чепт, чіпт, чипт. Поєднуємо. Цупору, сту, шту, чуб, цопоро, сто, што, чоп, цапара, ста, шта, чап, цепере, сте, ште, чеп, ціпірі, сті, шті, чіп, ципере, сти, шти, чипт. І додамо трошки няшності. Золололу, золололо, залалала, зелелеле, зілілілі, зилилили. Фіналимо, поєднуємо. Цупору, сту, шту, чуб, золололу, цопоро, сто, што, чоп, золололо, цапара, ста, шта, чап, залалала, цепере, сте, ште, чеп, зелелеле, ціпірі, сті, шті, чіп, зілілілі, ципере, сти, шти, чіп, зилилили. Це не все.
Ви маєте читати цей трінаж як одне єдине слово. Від У до И, від И повторюємо і повертаємось до У. Яким чином це звучить? Цупоростушту чуб золололу цопоростошто чоб золололо цапарасташта чаб залалала цеперестеште чеб залалала ціперістішті чіб зілілілі циперестиште чіб зелилили циперестиште чіб зелилили ціперістішті чіб зілілілі цеперестеште чеб залалала цапарасташта чаб залалала цопоростошто чоб золололо цупоростушту чуб золололу. Тягніть це все, наче ви допомагаєте бабусі з в'язанням. І не забувайте про важливість домашнього завдання. Я теж не забуду і дам його вам. Ваша задача вивчити цю порушку і говорити це все як одне єдине слово. Не намагайтеся це зробити на одному диханні, бо у вас буде інсульт. Завершую перше заняття, а ви продовжуєте, тому що самостійна робота – це 70% вашого результату. Не живіть від заняття до заняття. Пропрацьовуйте це все. У вас є момент, коли ви можете цим займатися, щоб не відволікатись від свого особистого життя. Ви всі в душі миєтесь і, можливо, співаєте. Спробуйте не співати, спробуйте зробити ось такий етюд. Працюйте з корком, працюйте амплітудно. Ваша задача вмикати режим обличчя, як у мавпи. Тільки коли ви будете максимально розтягувати своє обличчя, люди зможуть вас відправити в психлікарню. А ви в цей момент пропрацюєте свій артикуляційний апарат. Завершуємо перше заняття, повертаємось до свого телефона. Я знаю, ви це любите. Завершив перше заняття з сценічної мови, онлайн-курс. Поки що нічого не зрозуміло, але наче болить рот. Якщо ви хочете отримати знижку на офлайн-курс InOut, виставляйте свої відео з хештегом «Техніка мовлення InOut». Або ж, можливо, ви просто хочете спробувати позбавитись залежності від думки інших, що про вас думають, що про вас скажуть, коли у вас щось в роті. Виставляйте це відео з хештегом «Техніка мовлення InOut». На цьому на сьогодні все. Це була перевірка. Повторіть все це.